Про події в Україні та світі зараз на ТVi. У цьому випуску ви побачите. Таємні домовленості президентів України і Росії. Про що говорили глави держав у Сочі? Британія у стані підвищеної терористичної загрози. Справу про вбивство військового досі розслідують. Через танці президента у Таджикистані заблокували доступ до YouTube. Україна готова віддати Росії контроль над магістральними газогонами в обмін на знижку. Про це повідомляє видання «Комерсант Україна» із посиланням на джерело, близьке до переговорів президентів обох країн. Нагадаю, в неділю Віктор Янукович терміново вирушив до Сочі. Візит його був несподіваним, спілкувались президенти 5 годин. А от про що думки експертів збирала Катерина Філіпенко.
Є така прикмета серед українських політиків: якщо президент Янукович несподівано їде у відрядження, чекай на несподіванку. На яку саме, залишається загадкою, адже і досі після візиту Віктора Януковича до президента Росії Володимира Путіна немає жодної офіційної інформації про мету візиту. На камеру для журналістів президенти лише обмінялися черговими фразами.
Очень рад вас видеть и иметь возможность в неформальной обстановке поговорить по нашим двусторонним отношениям, по торгово-экономическим нашим связям, по нашему сотрудничеству в рамках СНГ. Как обычно в таких случаях бывает, нам есть о чем поговорить.
Ну и, конечно, нам есть с вами о чем поговорить. И все вопросы, которые касаются наших двусторонних отношений, вызывают глубокий интерес и в Украине, и в России. Поэтому надеюсь, что традиционная наша повестка дня сегодня будет пройдена.
Натомість експерти та дехто з народних депутатів не сумніваються, що головною темою переговорів була доля газотранспортної системи України взамін на поступки у ціні газу. І якщо про результати переговорів мовчать, то для України це або погано, або дуже погано, каже народний обранець Микола Томенко. Усі таємниці буде відкрито наступного пленарного тижня, наполягає він.
Якщо уряд буде наполягати на розгляді законопроекту про можливість приватизації ГТС, це буде означати, що в результаті переговорів досягнення згоди, де Росія буде заходити в цей проект, і, очевидно, як зараз модно це робити, що там буде, скажімо, російські інтереси і, можливо, якась сімейна компанія Януковича.
За інформацією видання «Комерсант Україна», газотранспортну систему України будуть ділити так. Українська влада готова поступитися Росії контролем над магістральними газопроводами, а контроль над розподільними газопроводами нібито передадуть групі під контроль структурам підприємця Сергія Курченка, який є власником східноєвропейської паливно-енергетичної компанії, а також харківського футбольного клубу «Металіст». Деякі ЗМІ називають Курченка наближеним до президентської сім'ї.
Політичні експерти впевнені, Росія зацікавлена у встановленні повного контролю над українською газотранспортною системою.
Друга мета – створення такої моделі проникнення «Газпрому» на український ринок, яка б суттєво суперечила зобов'язанням України перед Європейським Союзом в рамках Європейського енергетичного співтовариства. Путіну дуже важливо показати Європейському Союзу, що Україна партнер ненадійний і не дотримується взятих на себе зобов'язань.
Тим часом міністр енергетики та вугільної промисловості Едуард Ставицький прокоментував ситуацію. За його словами, зарано говорити про можливість допуску будь-кого до управління газотранспортною системою України. Проте зазначив, що це питання опрацьовується. Також стало відомо, що завершено оцінку газотранспортної системи. Її вартість оголосять лише після ухвалення закону про приватизацію «Нафтогаз України». А отже, наступний пленарний тиждень буде таки спекотним і для народних депутатів, і для уряду. Катерина Філіпенко, Наталя Комарницька, Антон Деркач, Ігор Сулій, ТVi.
А от в адміністрації президента заперечують, що Україна пішла на поступки щодо питань контролю над ГТС в обмін на статус спостерігача у Митному союзі. Так відреагував на обговорення у пресі наслідків візиту Януковича в Сочі керівник головного управління з питань міжнародних відносин Андрій Гончарук.
У зв'язку з певними оцінками, які з'явилися сьогодні в ЗМІ щодо пов'язання отримання статусу спостерігача в Митному союзі і певних поступок щодо подальшого розвитку переговорного процесу щодо газотранспортної системи, хотів би сказати, що ці процеси ніяк не пов'язані, обидва рухаються паралельно.
Також Гончарук зазначив, що під час саміту в Астані, де участь братиме і президент Янукович, Україна погодить меморандум про надання Києву статусу спостерігача у Митному союзі. Бюджетники та пенсіонери незабаром можуть залишитися без своїх грошей. У держави немає коштів на соціальні виплати. Про це заявляють депутати-опозиціонери. Їхні заяви підтверджують експерти. За інформацією народного депутата від фракції «Удар» Павла Розенка, заборгованість уряду перед громадянами зростає і вже досягла 1 мільярда гривень. Чи зможе Кабмін розрахуватися з бюджетниками і пенсіонерами? І звідки брати гроші? Тему продовжить Ксенія Веркалець.
В Україні немає грошей на виплати зарплати, пенсій. Уряд шукає кошти для погашення боргів у соціальній сфері. Так, за словами заступника голови Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики та праці Павла Розенка, лише за два останні місяці заборгованість перед працівниками бюджетної сфери зросла до мільярда гривень.
Якщо в попередніх роках у нас кризові явища із виплатою заробітної плати, як правило, спостерігалися Наприкінці кожного року, то 2013 рік охарактеризувався тим, що фактично проблеми з казначейськими платежами почалися вже з початку цього року і тривають до цього часу.
І хоча частина боргу міністру соціальної політики залишилась у спадок від попередників, чималу заборгованість відомство Королевської накопичило вже після її призначення. Поки що ми чекаємо відповідь на запит до Міністерства соціальної політики про реальний стан справ з виплатою заробітної плати. Утім, експерти вважають, що критична ситуація в українській економіці – головна причина зростання заборгованості з соціальних виплат. На думку Андрія Новака, Україна не зможе вирішити ситуації без зовнішньої допомоги, чи то з Європи і США, чи то з Росії.
На сьогодні українська економіка знаходиться під потрійним ударом. Перше, це є дуже реальна небезпека дефолту державного бюджету. Друга, це є дуже реальна небезпека девальвації гривні. І третє, вже небезпека, яка вже здійснюється, це є соціальний колапс. Тобто колапс соціальних виплат з державного бюджету.
Натомість міністр економічного розвитку і торгівлі Ігор Прасолов бачить позитивні зрушення в українській економіці. Оптимізм міністра не поділяють експерти. Непрямою ознакою того, що колапс в економіці насувається, свідчить те, що уряд намагається протягнути через парламент законопроект щодо фінансових векселів. Таким чином влада збільшує борги та намагається відтягнути питання соціальних виплат на 2014-2015 роки. Ксенія Веркалець, Ігор Сулій, ТVi.
У 6 разів дешевше обійшовся новий вертольотний майданчик у Кремлі для президента Росії, ніж той, який збудували у Києві на Парковій алеї поблизу Маріїнського палацу для українського глави держави. Сьогодні російській пресі продемонстрували місце, де приземлятиметься гелікоптер Володимира Путіна. Управління у справах президента Росії заявило, що посадковий майданчик для двох гелікоптерів обійшовся майже у 200 мільйонів рублів. Це менше 6 мільйонів доларів. У той час як київський коштував понад 36 мільйонів доларів. А про майданчик у президентській резиденції Межигір'я взагалі нічого не відомо. Натомість росіяни в рамках піар-кампанії гордо повідомили, що у вартість увійшла ще й пересадка дерев в іншу частину Тайнінського саду, а також монтаж необхідного навігаційного устаткування і навіть датчики на прилеглих будівлях, щоб переконатися, що гелікоптери не зашкодять старовинним будівлям Кремля. Ну і, звичайно, в адміністрації президента Росії сподіваються, що гелікоптерний майданчик допоможе полегшити проблему автомобільних заторів у Москві.
Во многих странах вертолетная площадка находится в резиденции. Вот теперь эта вертолетная площадка есть. Естественно, транспортная проблема. Меньше становится перекрытий, ритм сохраняется движения.
Тиск податкової. Сьогодні інспекція Голосіївського району столиці мала розглядати заперечення щодо накладання безпідставного штрафу у 500 000 гривень на товариство «Інтерпрофіт», що виробляє низку телепродуктів для телеканалу ТVi. Але цього не сталося. Тему продовжать наші кореспонденти.
Подарувати державі 500 000 гривень пропонує податкова товариство «Інтерпрофіт». Такий штраф ДПІ Голосіївського району столиці наклала на компанію, що виробляє більшість телепродукту для каналу ТVi. Керівники продакшену надіслали до податкової обґрунтовані заперечення до акту планової перевірки, та інспектори розглядати їх відмовились. Від податківців виконавчий директор каналу ТVi, він же директор ТОВ «Інтерпрофіт», дізнався, що представляти інтереси підприємства він не може. Журналістам доступ до податкової також заборонили.
В державному реєстрі я, як директор ТОВ «Інтерпрофіт», був замінений на іншу особу. Мені про це нічого не відомо. Власник ТОВ «Інтерпрофіт» мене про це офіційно не повідомляв. Склалася на сьогодні патова ситуація. Є директор, є акт, є заперечення, але комісія не може нас вислухати, бо в державному реєстрі стоять інші особи, які мені невідомі, і як вони можуть захищати інтереси ТОВ «Інтерпрофіт», мені це теж незрозуміло.
Яким чином у Держреєстрі відбулися зміни, правознавці пояснити не можуть. Адже і установчі документи, і печатку товариства «Інтерпрофіт» зберігає виконавчий директор телеканалу. Зауваження податкової юристи також вважають безпідставними. Найбільше податківців зацікавили витрати компанії на її основну діяльність.
На їхню думку, вся наша господарська діяльність, все те, що ми робимо, воно, по суті, не пов'язано з нашою діяльністю, що є повним абсурдом. То, щоб зробити програму, це не потрібно лише формально щось зняти. Да? Потрібно спочатку дослідити ринок, зробити якусь концепцію, реалізувати, потім здійснити промоушен, постпродакшн і все. Це достатньо такий значний процес і достатньо витратний. Якщо приплюсувати всі ось ці витрати, які ми здійснюємо, то в результаті вони якби якраз і набрали цих 500 тисяч.
У бухгалтерії товариства до перевірок готові будь-якої миті. Кожну витрачену гривню задекларували і підтвердили первинними документами, до яких у податкової не виникало жодних зауважень. На думку юристів, акт податкової перевірки складений формально та з численними помилками, що лише спростить його оскарження в судовому порядку на користь товариства «Інтерпрофіт». Керівництво компанії припускає, що ініціювати податковий тиск на телеканал ТVi могли його попередні власники та інвестори. Олена Опанасенко, Антон Квітень, ТVi.
Активісти руху «Стоп цензурі» встановили намет біля центрального входу в МВС. Правоохоронці вже за традицією перешкоджали медійникам і штовхали їх. Намет активісти назвали тимчасовим інформаційним центром. Пильнуватимуть його і вдень, і вночі, поки не почують від правоохоронців, що справу про побиття журналістів Ольги Сніцарчук і Влада Соделя скеровано до суду. Також учасники акції хочуть нагадати міліціонерам, що в середу ті мають оприлюднити результати внутрішнього розслідування інциденту. Саме тоді спливає 10-денний термін з моменту побиття журналістів, протягом якого МВС Зобов'язане відзвітувати.
Це дві функції одночасно: нагадування міліціянтам про їхній обов'язок по закону розслідувати справу нападу на журналістів. А друга функція цього інформаційного намету – це для журналістів, щоб журналісти приходили і розповідали, чи, не дай Боже, десь порушені знову їхні права.
Юрій Луценко невдовзі повернеться в Україну. Про це опозиціонер розказав в інтерв'ю Радіо Свобода. Луценко повідомив, що вже пройшов курс лікування, а перед тим, як вирушити на батьківщину, планує зустрітися з канцлером Німеччини Ангелою Меркель.
Найближчим часом я планую повернутися в Україну. Активна фаза мого ремонту завершилася. Я зараз у Берліні, оскільки маю запрошення Офісу канцлера Німеччини щодо зустрічі для політичних консультацій. Зустріч планується цього тижня.
Далі у нашому випуску про такі події. У Донецьку засудили бізнесмена, який 2 роки тому збив людей на смерть. Росія судить опозиціонерів. 12 активістів чекають вироку. Запальні танці президента Таджикистану. Росія готується судити опозиціонерів. Кримінальну справу по Болотній площі передали до суду. Процес може стати розгромом руху білих стрічок з боку російської влади. Дату першого засідання поки не призначили. На лаві підсудних 12 активістів, яких затримали під час маршу мільйонів у Москві в травні минулого року. Їх звинувачують у масових заворушеннях. За версією слідства, тоді 80 поліцейських отримали травми. Також було знищено державне майно на 28 мільйонів рублів. Лише один із затриманих визнав свою провину і пішов на співпрацю зі слідством. Раніше його засудили до 4,5 років ув'язнення. Решта активістів відкидають усі обвинувачення. Крім того, слідчий комітет готує до суду ще одну справу про підготовку до захоплення влади. По ній вже проходять лідери опозиції, які начебто отримали гроші на державний переворот із Грузії. Британія розслідує убивство солдата, на якого напали ісламісти-фанатики у передмісті Лондона. Країна сприйняла цей теракт як загальнонаціональну трагедію. До місця загибелі барабанщика Лі Рігбі поблизу військових казарм досі несуть квіти. Британці майже тиждень живуть у стані підвищеної терористичної загрози. Убивцями солдата виявились вихідці з Африки британського громадянства. Окрім них, поліція затримала ще 7 підозрюваних. У Скотленд-Ярді заявляють, що нападники були пов'язані з мережею ісламістів. Це ж підтверджує і Кенія. Вона начебто попереджала британську поліцію про намір одного з нападників вступити до Аль-Каїди. Але Лондон не звернув на це уваги. Критикують у Британії прем'єр-міністра Девіда Кемерона. У розпал розслідування через кілька діб після теракту він вирушив з дружиною у відпустку на Ібіцу.
Байкерський парад відбувся у Вашингтоні, та не заради власної слави, а на честь усіх полеглих і зниклих безвісти американських вояків. Заїзд від Пентагона до меморіалу Лінкольна приурочили до Національного дня пам'яті. Вже 26-й рік поспіль парад влаштовують байкери з руху «Грім на колесах». Більшість із них – колишні ветерани В'єтнамської війни. Вона завершилась майже 40 років тому, але досі понад 1700 солдат вважаються зниклими безвісти. Проте у День пам'яті вшановують не лише учасників в'єтнамської кампанії, а всіх військовослужбовців, які загинули у війнах і збройних конфліктах в історії США.
Нашій організації випала честь вшановувати наших ветеранів, як полеглих, так і живих. Ми робимо усе, щоб імена цих чоловіків та жінок пам'ятали. Їх ніколи не забудуть, принаймні їх не повинні забути.
Сина голови Меджлісу підозрюють у вбивстві з необережності. Про це повідомили в управлінні МВС. Трагедія сталася по обіді в Бахчисараї в будинку молодшого сина Мустафи Джемільова. Молодий Джемільов вистрілив з вікна будинку і поцілив у голову своєму другові. Коли прибули правоохоронці, спротиву не чинив і поводився спокійно. Зброя зареєстрована на голову Меджлісу. Правоохоронці подробиць не повідомляють і відмовилися офіційно назвати ім'я підозрюваного.
На месте происшествия нами задержано лицо, которое произвело выстрел. Изъято оружие, из которого был произведен выстрел. Почему произошел, цель, как произошел выстрел, какой был умысел, это все мы выясним в процессе следствия. Сейчас только идет осмотр места происшествия, и более подробного мы ничего сказать не можем.
А у Донецьку оголосили вирок впливовому бізнесмену, який у листопаді 2011 року збив на смерть двох людей. Власник комбікормового заводу Артем Миргородський отримав за цей злочин 7 років позбавлення волі. Про це повідомила мати однієї з загиблих Олена Гармаш. Кримінальну справу порушували за статтею, яка передбачає до 10 років ув'язнення. Обвинувачення просило 2, посилаючись на те, що Артем втратив за кермом свідомість внаслідок вегетосудинної дистонії. Мати загиблої збирається оскаржувати вирок і наполягатиме на максимальному покаранні. У скандалі з каштанами на Хрещатику київська влада знайшла винного. Із займаної посади усунули голову Зеленбуду Шевченківського району Олександра Цимбалюка. Його звинувачують у халатності та безвідповідальності. Нагадаю, замість дорогих елітних каштанів сорту Бріоті на центральній вулиці столиці висадили звичайні кінські каштани. Прокуратура порушила кримінальну справу за цим фактом. У прес-службі відомства повідомили, що за результатами закупівлі каштанів встановлено факти фінансових махінацій на суму майже в 1 мільйон гривень.
А житель Івано-Франківська Владислав Пендоряк віднині має всі підстави казати, що недарма з'явився на світ. Саме у власний день народження він врятував від загибелі бабусю з онукою, які тонули в ставку. З героєм спілкувалися мої колеги.
Владиславу того дня виповнилося 16 років. З рідними і друзями хлопець чекав початку святкування на сходах розважального закладу. Раптом почув, як кличуть по допомогу.
Почув, як моя сестра сказала мені, що в озері хтось топиться. Не роздумуючи, я прибіг сюди і побачив, що тут дві людини. Спочатку я поплив за маленькою дівчинкою, її до берега тут же її старші люди забрали, а потім забрав бабусю, її до берега поміг добратися.
Бабуся від такої прогулянки і досі в шоковому стані. На камеру говорити відмовилася. Про те, як усе трапилося, розповіла мати врятованої дитини. Бабуся прогулювалася з двома онуками. Молодша 4 років підійшла до берега, перехилилася і опинилася у воді. Зазвичай біля водойми багато відпочивальників і любителів риболовлі. Але цього разу було безлюдно.
Молодша дівчинка Анютка нахилилася для того, щоб потрогати водичку, і миттєво опинилася в воді. Бабуся, звичайно, не роздумуючи, стрибнула за нею. І оскільки дуже слизькі плити, які дуже глибоко заходять в воду, то бабусю відкинули зразу на глибоку воду. Але річ в тім, що наша бабуся не вміє плавати.
Батьки дівчаток Олег та Оксана Назаруки безмежно вдячні Владиславові за врятовані життя. Пам'ятає свого рятівника і маленька Аня.
Нас з бабусею витягнули з озера. Я йому дуже дякую.
Владислав тепер серед друзів знаменитість. Свою славу сприймає спокійно. Хлопець навчається в коледжі і дружить зі спортом. Нагороду йому вручать напередодні професійного свята всіх рятувальників України 17 вересня. Олена Гамалиця, Галина Струнчак, ТVi.
Замість дошки – монітор, замість олівця – клавіатура. Навчити дітей писати літери за допомогою комп'ютера пропонує студент із міста Ровеньки, що на Луганщині. Дмитро Шевченко розробив програму, яка вчить каліграфії. Нею вже зацікавилися місцеві вчителі. Як працює розумна клавіатура, бачили наші кореспонденти.
Велику літеру «Й» починаємо писати гострим елементом. Він закінчується на верхній міжрядковій лінії.
Ось так замість учителя на екрані ноутбука програма сама виводить літеру «Й», а казковий їжачок допомагає запам'ятати. Програма голосно підказує учневі, як правильно писати букву в зошиті. Це одна з перших програм з каліграфії в Україні, твердить науковий керівник проєкту Анатолій Логінов. Вона проста у використанні, адже розрахована на дошкільнят та першокласників.
Если он работает за компьютером, запускает программу, выбирает соответствующий алфавит букву и смотрит процесс ее написания. Либо второй вариант. На мультимедийном проекторе учитель демонстрирует Процесс написания буквы ученик смотрит. Третий вариант – ученик дома работает самостоятельно.
Автор програми – студент четвертого курсу за спеціальністю інформатика Дмитро Шевченко. Хлопець розповідає, під час створення програми постійно консультувався зі своїми шкільними вчителями. Саме вони порадили зробити голосні та приголосні різного кольору, додати анімації та озвучити сам процес написання.
Времени ушло где-то месяца 3. То есть довольно трудоемким процессом была именно запись озвучки, так как тяжело было найти человека, который мог бы записать много текста. Сейчас мы доделываем ее уже синхронность букв там <clears throat> отшлифовываем, вот, и потом полностью готовую программу поотдаем по школам.
Нову програму вже високо оцінили експерти з дошкільної та початкової освіти. Важкий процес навчання каліграфії тепер стає для дитини цікавим заняттям.
Мы как раз думаем о таких программах, которые будут приучать ребенка заниматься не только тем, что ему только интересно, а и тем, что интересно, но необходимо. То есть вот добавлять слово «надо» к «хочу».
Впроваджувати розробку Дмитра Шевченка планують не лише на Луганщині, але й після схвалення Міносвіти рекомендувати по всій Україні. Автор готовий поділитися ноу-хау безкоштовно. Любов Ніколаєва, ТVi.
Неповторну атмосферу паризького Монмартру перенесли на Андріївський узвіз. Тут переплелись французька та українська культури. Вперше Київ відвідав синдикат ініціативи «Монмартр». Київські та паризькі активісти організували виступи відомих музичних колективів та вистави вуличного театру. Така тісна співпраця між двома столицями відкриває широкі можливості саме для української молоді. Це можливість показати вітчизняне мистецтво за кордоном, кажуть організатори. Днями з'явиться комісія, яка працюватиме над програмою обміну мистецької молоді. І Таджикистан на 3 доби заблокував доступ до відеопорталу YouTube через танці президента Емомалі Рахмонова. Доступ з'явився лише кілька годин тому. Причиною блокування стала аматорська зйомка весілля старшого сина президента Рустама. Відео набуло надзвичайної популярності серед користувачів, але спецслужби країни вирішили, що населенню не треба бачити батьківську радість лідера країни. І наказали всім інтернет-провайдерам закрити доступ до Ютуба. Опозиція заявляє, що президент у кадрі на підпитку. Крім того, не варто було влаштовувати розкішне весілля на тлі великої бідності в Україні. За останні роки Таджикистан регулярно блокує різноманітні інформаційні сайти, але пояснює це виключно технічними причинами. Дякую, що довіряєте ТVi. Бажаю вам гарного вечора. До зустрічі завтра.